Це спосіб подарувати гроші, але дуже оригінально і так, що точно запам'ятається отримувачу. Це головоломка «Лабіринт». Ось так ось виглядає наша центральна частинка, куди ви можете покласти гроші або якийсь інший подарунок, наприклад, записку, цукерки, щось невеличке, роздрукувати сертифікат, вкласти ось так ось всередину, взяти кришку цього лабіринта, одягнути її і закрити за нашою відеоінструкцією. Це буде не складно, ви це повністю зможете зробити. А отримувач вже, щоб дістатися до подарунка, змуситиме розв'язати цей лабіринт. І якщо коли ви закриваєте, ви бачите, що тут відбувається, то він не буде знати, що ось тут, ось в цій частині лабіринту знаходиться. І йому доведеться дійсно увімкнути свою логіку, уяву, просторове мислення, моделювати, а що там може бути далі, уявляти, що ага, ось тут ось я можу так повертати, але я не можу нікуди йти вгору, тому потрібно повернутися вниз, назад, і тоді зможе піти кудись далі. Або навпаки піднятися дуже високо, зрозуміти, що він в тупіку, але запам'ятати лабіринт і знайти вихід з нього, і отримати ваш подарунок як нагороду. Ось така ось класна головоломка на подарунок, яка, по-перше, додає емоцій від відкриття, а по-друге, тримає інтригу і робить це набагато цікавішим. Замовити можна у Puzzlenge.